Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добре, хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і я рада зустрічі з вами щодня. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває, коли це буває? Друзі, про яку пору року іде мова в загадці? Звісно ж, про весну. Ось і закінчилася зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весни, і все навколо почало оживати. І я вам, друзі, хочу розповісти казку про весну. Ось, послухайте. Жив був король сонце. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав на землю своїх доньок зиму, весну, літо і осінь. З їх братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну. Але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько. А вже потім люди, які зустрічали її, як тільки весна ступала на холодну землю після зими, і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на землю на допомогу доньці свої сонячні промінці. Починалися на землі відтоді різні дива. Прокидалися від зимового сну тварини, і різні комашки, жучки, метелики. Дерева теж прокидалися від зимового сну. Проростали різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю своїм співом. Оживала вся природа. Друзі, а ви любите весну? Подобається вам ця пора року? То давайте з вами допоможемо весні скоріше вступити в свої права, адже починаємо теплих весняних днів. Давайте разом з вами порівняємо зиму і весну. Я буду розпочинати речення, а ви разом зі мною продовжувати його. Взимку дуже холодно, а навесні стає тепліше.
Взимку скрізь лежить сніг, а навесні сніг розтає. Взимку сонечко низько і майже не гріє, а, а навесні сонечко піднімається вище і пригріває землю. Узимку немає ні квітів, ні зеленої травички, а навесні виростає перша зелена травичка. І повсюду розквітають перші квіти. Узимку небо низьке, похмуре, а навесні небо яскраве, блакитне, сонячне. Взимку можна кататися на ковзанах та санчатах, а навесні не можна, бо сніг так розтанув. Молодці малята пригадали і порівняли, які природні явища відбуваються взимку і навесні. А тепер давайте разом пригадаємо, яка вона весна. Весна буває яка? Кольорова, квітуча, зелена, запашна, веселкова, співуча, сонячна, чарівна, світла, привітна, солов'їна, довга, весела, коротка, дощова, ніжна, холодна, тепла, працьовита, святкова. Добре, ми впоралися з цим завданням, а тепер разом зі мною промовляйте чистомовки. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Давайте ще раз.
Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Єй, ей, ей, співає соловей. Здавна у нас в Україні вважалося, що пташки на своїх крилах весну приносять. Ось ми зараз з вами спробуємо закликати пташок із теплого краю. А для цього нам потрібно вивчити закличку. Повторюйте, будь ласка, за мною. Пташок викликаю з теплого краю, летить соловейки на нашу земельку, спішить ластівоньки, пасти коровоньки. Молодці, малята, повторюйте цю весняну закличку. А сьогодні ми з вами намалюємо підсніжники. Це перші квіточки, які з'являються із-під снігу, тому і в них така назва – підсніжник. Нам потрібний для цього аркуш паперу, пензлики різної товщини, ватна паличка, губка, фарби, водичка та серветка. Спочатку малюємо довільну землю, яка вже розтала. Ось так. Ніжно-блакитним кольором намалюємо квіточку, притискаючи всім ворсом пензлик до паперу. Намалюємо декілька квіточок. Ще намалюємо квіточку, яка хоче тільки розпуститися, ще в бутончику. Далі ми малюємо листочки до наших підсніжників. Спочатку беремо ватну паличку, робимо потовщення, звідки розквітала квіточка. Потім малюємо стебло та листочки. Листочки потовще за стебло.
Тоненьким пензликом намалюємо ще травичку, яка з'являється з-під снігу. Але ще повсюду лежить сніжок. Тому сніжок будемо малювати губкою. Ось так. Ще можна намалювати сонечко. Така гарна в нас вийшла галявина. Чекаємо, малята, від вас весняних малюнків. Дякую за увагу. До зустрічі!